Друзі, всім привіт на нашому каналі. Знову в нас про бройлера КОББ 500, інкубованого з українського яйця. Нам сьогодні 50 днів. Живемо у клітці, їмо вже 10 днів зерносуміш, не 10, навіть 12, котру ми виготовляємо самостійно. Цього бройлера було придбано підрощеним, двотижневим він був. До 40-го дня, до 38-го, то росли, звісно, їли покупні комбікорма готові. А з 40-го дня, з 38-го, правильно сказати, вже поступово ми пішли на сипучку, яку ми виготовляємо. Було придбано у нас 25 штук. На сьогоднішній 50-й день лишилося 16. Тобто 9 штук вже ми частково прибрали. Двоє загинуло від асциту, я не встигла їх вичислити, вірніше вичислила, але прибрати не встигла, там і не дуже було кого. Одне чомусь поносило, ми його прибрали. І прибрали тих, хто був розкарячений, у кого роз'їжджалися ножки. Взагалі хочу вам сказати, що це КОББ 500 ми вирощуємо перший раз, але вирощували декілька разів для себе особисто, не на продаж росів. Були у нас і РОСС 308, і РОСС 708 з угорського яйця, дуже хороший бройлер. І хочу вам сказати, що коби все-таки серед них розкарячених, у кого роз'їжджаються ноги, набагато більше. Тому що зараз тут всі вони, в принципі, на ходу ще, вони вже важкі, великі. Але є такі, у кого ноги нормально, от воно добре ходить, гарно стоїть. А є декілька таких, що їм вже ходить важко, ноги конкретно роз'їжджаються, тобто це вже перші кандидати на прибирання. Ну, я хочу їх дотримати до 60-го дня, так у мене в планах, а там уже Бог дасть. Я люблю трошки, щоб він був крупніший бройлер. Ну, менше з тим, хто сяде, то буде внеплановий забій. Згідно таблиці набору ваги КОББ 500, ну, згідно тої, що у мене є, я сподіваюся, що вона коректна, тому що є у мене дві таблиці, то в першій, то там якісь зовсім дивні показники, дуже малі вага. А згідно цієї, які я схильна вже довіряти, то на сьогоднішній, на 50-й день, вони повинні важити 4,90. Ну, 400 будемо грубо рахувати. Я хочу зважити декілька штучок, візьму півня, візьму курочку, щоб приблизно розуміти, тому що важилися ми на 40-й день, вага показувала дуже хороша.
Показники були вище табличних, де набагато вище, де трішки вище, але таких, хто не встигав за таблицею, не було. Зараз це вже, по суті, 12 днів вони на зерносуміші. Зрозуміло, що на зерносуміші не буде такого інтенсивного набору ваги, як це відбувається на готових покупних кормах. Тому хочу я відстежити. Значить, ваги у мене ось стоять, світяться по нулям. Буду брати кілька штук, от кого побачу, кого піймаю, та й того й буду брати. Ось. Отак тряпкою я беру, воно набагато зручніше, будь-яку птицю. Що в нас тут? 3800. Добре. Ой, як рядниною, то легше, звісно. Якщо хочеш поважити. Сідай. Ну, майже 4, 3960. І курочку. Іди сюди. Ти не тікай, бо далеко не втечеш. Все одно. Курочка, звісно, буде менша. Ну, нічого. Значить, що в нас курочка? Ну, 3450. Ну, невеличка, десь там є ще одно дрібнішеньке. Да. Ось така, друзі, картина. Тобто трішечки на зерносуміші, трішки уповільнюється набір ваги. Плюс можу ще що сказати, що різко впала температура. Слава Богу, ніхто не хрипить, ну якщо вже захрипить, то ж, звісно, вже лікувати ніхто ж не буде. Зараз ми от уже і обігрівач повісили трішки на ніч, тому що вчора прийшла, то було плюс 12. Вентиляція працює, витяжка, але все рівно вікна пітніють. Ну, менше з тим, менше з тим. Я вважаю, результат за 50 днів хороший. Як для нас, так взагалі супер. Ще трішечки, та й уже, як то кажеться, з Богом в морозильник. На цім дякую за перегляд. Здорової, продуктивної птиці. Лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. У нас канал про кулінарію, про бройлера, про курочки, про індики, про сад, про город, про лайфхаки, про все на світі, що відбувається в нашому житті і господарстві. На все добре!